Розділ 8. Господь Бог учинив, що я бачив таке, ось кіш доспілих плодів. І сказав він, що бачиш, Амосе? А я відказав: кіш доспілих плодів. І промовив до мене Господь: доспів кінець моєму народові Ізраїлеві, уже більше йому не прощу. І обернуться пісні в палатах на зойк того дня, говорить Господь Бог. Буде трупів багато, бо ворог на кожному місці накидає їх. Послухайте це ви, що топчете бідного і що прагнете винищити всіх убогих з землі, кажучи, коли то мине новомісяччя, щоб нам збіжжя продати, і субота, що нам відчинити збіжжеві комори, щоб зменшити ефу, і щоб шекля побільшити, і щоб викривляти обманну вагу, щоб купувати за срібло нужденних, а вбогого за взуття, і продати послід збіжжевий. Господь присягнув славою Якова: не буду ніколи усіх їхніх вчинків забувати. Чи не затрясеться від цього земля, і всі мешканці її не впадуть у жалобу? Вся вона захвилюється, мов та річка, і бурхливо попливе й обнизиться знов, немов річка Єгипту. І станеться в день той, говорить Господь Бог, і вчиню захід сонця опівдні, і для землі серед світлого дня воно стемніє. І оберну ваші свята в жалобу, а всі ваші пісні в голосіння. І на всі стегна спроваджу верета, і на всяку голову лисину, і вчиню це, немов та жалоба, по однакові, кінець же отого, немов гіркий день. Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слово Господа, та не знайдуть його. Того дня будуть мліти від спраги вродливі дівчата та хлопці, що клянуться гріхом самарійським та кажуть: як живий твій Бог, Дане, і як жива дорога до Берешеви, то вони всі попадають і більше не встануть.